Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ну що, затарився трубами. Ось. Повністю. <laughs> Практично під стелю. Так що є тепер з чим працювати. Будемо робити каналізацію. А то тяжко, тяжко кожного дня виносить великі об'єми сечі. Треба налаштовувати все це діло. Так що є тепер з чим попрацювати. Залишилось зовсім нічого. Докопати траншею, вибить від кожного приміщення, виходить, бетон, проложити труби, все це діло собрати до кучі, потім засипати, <laughs> забетонувати. <laughs> Ну нічого, як то кажуть, глаза бояться, руки роблять. Головне, що є труби, є з чим працювати. Все, труби на місці. План роботи ясний і понятний. Площадка готова для того, щоб працювати. Все, треба докопати тут траншею і з кожного приміщення, з кожного відділу зробити вихід сюди до центральної труби. І все. Так що починаємо над цим працювати. Можна було і раніше все це діло підготовити, але є робота, яка піджимала, яку потрібно було робити, і неохота було мені тут нарити оцих траншей і через них потім пригати, постійно давати їсти, вичищати, все це діло, тачку качати. Ну, в общем, тобто, вже зробиться, коли зробиться. Трішки смаколиків для півників та курочок. Але з цим продуктом потрібно бути дуже обережним і використовувати його дуже-дуже в обмеженій кількості. Ось один кабачок, один там два, коли як. На мою кількість півників тут сто тридцять штук їх. Тобто це такий продукт, який може вашу птицю, курочок, качечок присадити на ноги аж бігом. Так що з цим потреб... з цим потрібно бути обережним. Як я вже сказав, даю я його дуже в обмеженій кількості, і то не кожен день. Через день Так, чисто їх побалувати трішки, трішки якимись там вітамінчиками. Але якщо цим дуже знехтувати і багато використовувати в годівлі, то птиця може упасти на ноги. При використанні великої кількості кабачка він вимиває кальцій з організму, і птиця тоді присідає на лапи. Тим паче це відбувається тоді, коли птиця годується не повноцінним, не повнораціонним кормом, а, так скажемо, як по старинки годували, і люди звикли до такого способу годівлі, і просто там пшениця, що є, кукурудза і більше нічого. Ось тоді використання кабачка, ну це дуже-дуже небезпечно. А при використанні повноцінної годівлі, ну, можна, можна вводити в раціон, але треба бути теж обережним. Основний корм ось повинен бути в постійному доступі, збалансований, і тоді буде з вашою птицею все гаразд. А якщо корм не збалансований і годувати їх вітамінами, побільше кабачка, трави, в общем, підножного корма, то тоді можна отримати дуже негативні наслідки. Ну і то я його використовую чисто із-за того, тому що він є і його, так скажемо, вже ізлишки, так як вже ми і закатали там, і ікри наробили, і наїлися його, а він є і є, і ну не викидать же його. Ну і потрішки згодовуємо його курочкам. А так, якби не було його, то, то він і не потрібен для годівлі. Курчат, каченят – це таке, я ж кажу, смаколик. Смаколик, який потрібно давати. Ось я накришив їм оце два кабачка невеличкі, оце на двісті курочок. З'їли та й, та й досить. Повинні вони куштувати і їсти тільки повнораціонний корм. І тоді вони будуть мати відмінний статус здоров'я, відмінний вигляд. Ну, звісно, якщо виконати всі ветеринарно-профілактичні міроприємства, маю на увазі пропойки, вакцинації, і тоді ваша птиця вас буде радувати. Також підкупив іще одних смаколиків для інших тваринок, для кроликів. Ось мають такий вигляд гранулки для відгодівлі кроликів з двадцятого дня життя Ну, в общем, хочу трішки, трішки підгодувати ту малечу, яку буду відлучати від кроличок. Хочу їх трішки підгодувати, тому що, ну, зараз підемо покажу, тому що одні нічого там більш-менш такі, як, як потрібні, які вони потрібні бути на, скажімо, на той вік, на свій вік. А інші, звісно, у лапки там, ну, зовсім, зовсім вони щось дуже маленькі. Брав корм у Жені з Умані в Ава-маркеті, той, що біля центрального ринку знаходиться. Ну, я вже неодноразово розповідав, показував. О, ну, мені підписчики там писали, <laughs> що Сережа, візьми у Жені корм і, типа, не мучайся з зерном, там, із сіном. Ну, це все кошти, це все, знаєте, як, хочеться, як завжди, зекономити на чомусь, а воно не завжди це виходить. Краще е, я придержуюсь, ну як, намагаюсь <laughs> придержуватися такого, такої позиції, що е, як, хорошо годувати дорого, а погано годувати збитково. Так що, ну, треба обирати. Ну і, в общем, взяв небагато, мішок не взяв, в Жені сервіс на вищому рівні. Кажу, Жень, мені там ті кролики у мене <laughs> дуже мало, мені мішок не потрібен. Е, мені треба менше. Все зробимо. Скільки треба, стільки зробимо. Ну, в общем, так що взяв трішки. Ну, все одно під, під цей е, повністю не даю цей корм, а трішки змішую із зерновою групою і такий мікс, в общем, використовую. Кроленятка у лапки. Дивіться, які. Це біленькі ще, ще великі, а вон там зовсім малюк є. Вон який. Ох, місяць, нам місяць. <laughs> Ну це щось, щось з чим. А ось у крапки. Різниця в два дні. Ось оці кролики старші на два дні. Дивіться, які тут. О, оце, оце вже більш-менш те, що повинно бути. Ну, тобто, ось цих кроликів, малюків, ну, треба щось їм робити, щоб вони споживали більш-менш повноцінний корм і хоч якось трошки їх підтягнути. Ось такий мікс роблю і даю. Ну, я розумію, що це все неправильно. Ну, поки так. Це для того, щоб їх, так сказати, привчити. Ну, а потім іменно їх переведу повністю на цей корм, і будуть вони сидіти на одному цьому кормі. А ті, що ростуть хорошо, будуть наказані, будуть на зерні одному. <laughs> З часом все одно я прийду до цього, до того, що будуть вони споживати всі гранульований корм, повнораціонний, все як потрібно. Ну, але поки що трішки пограюся. Пограюся, а далі, а далі, звісно, все воно буде так, як потрібно. І як би <laughs> я там не хотів, ну як верніше не хотів, а не, не економив і не намагався обманути судьбу, ну нічого з цього не вийде. І потрібно до всього правильно підходить, тому що вже це, так скажем, пройдений етап з свинями, з курями, ну і кролики слідуючі будуть на черзі. Я ж уже казав, що просто на цих кроликах я, е, як сказати, вироботую свій е, план дій, свою технологічну карту, підлаштуємо під свої потреби і під свої можливості. І будемо працювати в цьому напрямку. Хоча я бачу, що, що буде щось воно таке більш-менш серйозне, тому що, ну, весь час я, була в мене така мрія, помимо свиней, курей і кролики. Кролики, але хотілося, щоб це було все більш-менш професійно. І, можливо, можливо, в майбутньому щось і організуємо. Ну, але поки що так. Он як ми кушунькаємо. Подобається їм цей корм. Хтось сінце он лупе. І кроличка не проти поласувати такими смаколиками. Ну, а поки що на цьому все. Продовжуємо працювати над самосплавною системою сечовидалення. Думаю, що на тому тижні з понеділка вже розпочнемо. Якщо все буде добре, то за якісь, за якісь пару-тройку днів і все це діло організуємо. Всім всього самого найкращого. Все буде Україна. До побачення.